Доброго ранку, мої любі друзі! У нас сьогодні особлива зустріч. Сьогодні ми розпочинаємо нашу казкову подорож. Уявіть, що в кожному нашому серці є маленьке зернятко. Як ви думаєте, що з нього може вирости? Ви, напевне, скажете, що це може бути квітка чи дерево, а можливо, добро і любов. Діти, якщо ми доглядаємо ці зернятка, вони виростають у вчинки, думки, слова. Наш проєкт буде про такі чарівні зерна, як зерна доброти. Малята, у нас буде дивовижна подорож із добрими казками, думками і справами. Ми будемо слухати, грати, думати, фантазувати і щодня саджати нове зернятко добра у наші серця. А наприкінці ми побачимо, як виросте велике дерево доброти. Діти, подивіться уважно на цю світлину. Ви впізнаєте цю людину?
Так, це Василь Олександрович Сухомлинський. А хто він був, пам'ятаєте? Правильно, він був учителем, директором школи і дуже любив дітей. Знаєте чому? Бо вірив, що в кожній дитині живе сонце доброти. І треба лише допомогти цьому сонечку засвітити яскравіше. Він писав для дітей короткі казки і оповідання. А ще вчив, як бути добрими, чесними, справедливими. Малята, як ви думаєте, про що можуть бути ці казки? Так, у його казках є і звірята, і діти, і дорослі. Але головне в них завжди одне – як бути людиною з добрим серцем. Тож і ми з вами будемо впродовж нашої казкової подорожі пізнавати, як вирощувати зернятка доброти. Так само, як учив Сухомлинський. А допоможе нам у цьому ще одна цікава гра. Гра з капелюшками думок. Хочете дізнатися більше? Ось уявіть собі, що у нас є 6 чарівних капелюшків. Кожен допомагає нам по-особливому думати. Білий збирає і думає про факти, що сталося насправді. Червоний відчуває серцем, говорить про емоції. Чорний застерігає від небезпеки.
Жовтий. Помічає все хороше. Зелений. Фантазує і вигадує нове. Синій. Підсумовує, допомагає побачити головне, робить висновок.
Малята, тож давайте мерщій грати. Я читаю ситуацію, а ви подумайте, який капелюшок краще вдягти, щоб правильно зрозуміти те, що сталося.
Перша ситуація. Під час прогулянки діти побачили кошеня, яке сиділо біля лавки і нявкало. Що ми точно бачимо і чуємо? Що сталося насправді? Було кошеня, воно сиділо біля лавки, нявкало, було маленьке. Ці думки нам підказує білий капелюшок, той, що бачить і чує лише факти, без емоцій і вигадок. А ось друга ситуація. Дівчинку не взяли гратися. Вона опустила голову і мовчить. Як вона, мабуть, себе почуває? Як би ви почувалися на її місці? Сумно, образились. Я б теж засмутилась. Діти, про почуття нам розповідає червоний капелюшок, той, що слухає серцем. Наступна ситуація. Хлопчики грають м'яч біля дороги. Що може трапитися? Чому це небезпечно? Вірно, м'яч може викотитись на дорогу. Хлопчик побіжить і потрапить під машину. Це небезпечно. Так думає чорний капелюшок, той, що нас застерігає і показує, до чого можуть призвести наші дії. Слідуюча ситуація. Діти самостійно прибрали іграшки після гри. Чому це добре? Що в цьому гарного? Звісно, у кімнаті стане чисто, ніхто не свариться, діти допомагають один одному. Малята, це все бачить жовтий капелюшок. Він шукає і помічає доброту, радість, усе хороше. А ось послухайте таку ситуацію.
Дівчинка знайшла кольорове пір'ячко і уявила, що воно чарівне. Що можна вигадати про це пір'ячко? Яку казку можна придумати? Наприклад, я б придумала, що пір'ячко виконує бажання. А можливо, це пір'їнка від казкового птаха, і воно приносить щастя. Тут нам допомагає, звичайно, зелений капелюшик, той, що любить мріяти, вигадувати і творити нове. Отож, розглянемо таку ситуацію. Сьогодні ми слухали, фантазували, говорили про добро. Що вам найбільше запам'яталося? Що було для вас важливим? Який висновок ви зробили? Безперечно, ми говорили про добрі вчинки. Ми дізналися, що в кожного є зернятко добра. Ви також можете сказати, чи сподобалась вам гра з капелюшками? Очевидно, ви навчились розуміти, як відчувають інші. А от і наш синій капелюшок, той, що підводить підсумки і допомагає зрозуміти, що головне ми взяли з собою.
Діти, усі капелюшки важливі. Разом вони вчать нас думати по-різному. Серцем, розумом, уявою, з обережністю та з радістю. Тож на наступних заняттях ми обов'язково знову запрошуємо їх до гри. Малята, ви сьогодні були просто неймовірними, стали і мислителями, і чарівниками добрих думок. Але перш ніж перейти до нашої творчої частини, давайте трішечки відпочинемо і зарядимось енергією доброти. Запрошую вас на веселу руханку. Ми разом запалимо добро.
Підкажіть, кого спитати, зірку як свою дістати, чим таким себе зайняти, щоб життя вдалося нам. Справжня зірка в серці твому, тільки не зважай на втому, скромністю і добротою запалити зможеш сам. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Ідеальних нас не кожен, помилятися теж можем. Якщо Не переможем, до вершини не дійдем, істину життя шукаєм, як захочем, то знайдем, бо усі ми добре знаєм, що посієм, те й пожнем. Запапалюй добром, запапалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Запапалюй добром, запапалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися.
Ой, як добре нам стало після руханки, наче сердечка засвітились добрим світлом. А тепер давайте використаємо цю енергію для створення особливого дерева, дерева наших цілей, мрій і добрих бажань. Пригадайте, як ми говорили, що кожне добре слово – це зернятко. А наше бажання – це вже маленькі паростки добра. Настав час посадити їх у вигляді листочків на дереві.
Ось перший листочок. Хочу, щоб усі були привітні, посміхалися і не ображали інших. Тоді всім буде тепло на душі. Малята, як ви думаєте, цей листочок вартий бути на нашому дереві? Ви згодні його додати? Якщо так, листочок з'являється на дереві. Хочу, щоб ніхто не залишався сам, коли йому важко, і щоб ми піклувалися про тих, кого любимо. А цей листочок? Він вам по душі? Хочу, щоб друзі завжди допомагали одне одному, не кидали в біді, захищали слабких і були сміливими. Чи може цей листочок прикрасити наше дерево? Хочу, щоб усі старалися і дякували тим, хто щось для нас робить, бо праця кожного важлива. Така ціль точно личить нашому дереву. Хочу, щоб усі дбали про квіти, дерева, тваринок і не шкодили природі, бо вона жива і теж відчуває. Додамо зелений листочок від захисників природи. Хочу, щоб усі любили місце, де народилися і шанували свою Україну, бо це наш дім. Цей листочок особливий. Ви згодні, що він потрібен на дереві?
Хочу, щоб усі раділи, коли допомагають, підтримують і роблять добрі вчинки, бо щастя живе в доброті. Додамо такий листочок. Малята, подивіться, яке прекрасне в нас вийшло дерево, скільки добрих цілей, скільки важливих бажань. Але щоб вони справді росли, треба пам'ятати про них щодня. А наступного разу ми, можливо, додамо ще нові листочки, ваші власні. Надсилайте їх.
Друзі, наше дерево вже має свої перші листочки, але подумаємо, що допоможе їм зростати. Наші думки, висновки, бажання змінюватися. І саме тому знову повертається до нас знайомий синій капелюшок. Він завжди приходить, коли час зупинитись і подумати, що головне ми взяли з цього дня. Отож, малята, для цього пригадаємо нашу подорож. Що вам найбільше запам'яталося сьогодні? Що нового ви сьогодні дізналися? А як ви думаєте, яке зернятко добра ви сьогодні посадили у своєму серці? Кожен із вас сьогодні був справжнім садівником доброти. Дякую вам за щирість, за бажання рости і змінювати світ на краще. Пам'ятайте, навіть маленьке добре зернятко – це початок великого добра.